Вітаю, тема дня в ефірі. Буринська центральна районна лікарня, яка знаходиться на території Буринської ОТГ, не стала некомерційним комунальним підприємством. Причина – місцеві депутати не дійшли згоди стосовно подальшої форми існування лікарні. Сьогодні розбираємося в цій ситуації, а також як мають функціонувати центральні районні лікарні в умовах децентралізації та медичної реформи. У мене в студії Марина Лобова, радник з юридичних питань Сумського центру розвитку місцевого самоврядування. Вітаю вас, пані Марино.
Вітаю.
І отже, якщо переходити до власне ситуації в Бурині. Буринська центральна районна лікарня знаходиться на балансі райради. Тут лікуються і жителі ОТГ, і жителі району. Вчора в Бурині відбувся мітинг. Лікарі вимагали заборговану заробітну плату, а місцеві жителі, аби депутати все ж визначилися з долею лікарні. Моя колега Євгенія Токарєва побувала на місці подій. Пропоную подивитися її матеріал.
На мітинг біля Буринської міської ради зранку зібрались працівники Центральної районної лікарні та місцеві жителі. Мітингували проти закриття лікарні. За оцінками поліції, прийшло близько 200 людей.
Голова ОТГ на сесійній раді предложив взяти і первинну ланку оставити, а вторинну ланку хай їздять, лічаться люди в Путивль, будемо переправляти гроші, чи в Конотоп, чи в Суми, хто кому.
Куди не можу на чим добратися? До Конотопа чи куди? Ми пенсіонери, нам треба сюди хоч чимось доїдеш, а туди чим?
Ми стаціонар, ми вторинна медична ланка. Він притримав у себе. За січень він розрахувався, він передав нам цю субвенцію, ми зарплату отримали. За лютий ми зарплату не одержали.
Мені 52 годи. Куди я поїду на роботу, якщо мене сократять? Ми не треба йому работники, понимаете чи ні? У мене мала дитина теж вдома, внучка. Куди я поїду? До кого мені їхати? У мене два пенсіонера по 80 років, а він хоче лікарню закрити.
Голова Буринської об'єднаної територіальної громади Віктор Ладуха говорить, гроші на виплату заробітної плати є, лікарню не закриють.
Кошти на районну лікарню профінансовані, що субвенції з держави приходять, профінансовано до кінця року. І ніхто не буде скорочувати лікарів у районній лікарні. Якщо буде скорочення, закриватимуть, я ще повторюся, ми заберемо її на місцевий бюджет.
У 2019 році з державного бюджету до Буринського району надійде 17 мільйонів гривень медичної субвенції. 10 мільйонів гривень перерахують об'єднаній територіальній громаді, 7 мільйонів гривень у районний бюджет, розповідає голова райради.
Уже з березня місяця працівники лікарні не зможуть отримувати заробітну плату в повному обсязі, хоча в нас і так є незабезпеченість. І Такі кроки викличуть те, що ми своїми 7 мільйонів, які будуть у нас в районному бюджеті, зможемо забезпечити буквально 2 місяці ще.
Після мітингу біля міськради працівники лікарні та громади прийшли на сесію Буринської райради. Тут вдруге вирішуватиметься питання про створення комунального некомерційного підприємства «Буринська центральна районна лікарня».
Залишити її в тому формі, як вона є, але, значить, з тим, щоб стало некомерційне підприємство. Воно, тобто вони могли далі працювати і свої, сказати, дійства, отримати зарплату, все як положено.
Його треба приймати, його треба рішати. Треба рішати так, як треба людям. У нас є медичні працівники, які точно знають, що треба. Хай ми не спеціалісти, але є люди, які в цьому компетентні.
Із 30 депутатів на сесію прийшли 16, кворуму немає. Із 14 відсутніх – 8 члени фракції «Батьківщина». Це її повний склад.
Я довірна особа по виборах, так що я займаюся виборами. Мені сьогодні, я не був сьогодні, не знаю там ситуацію до чого. Я в Ромнах. Я не володію ситуацією, я не знаю, бо я не був вже двоє суток на місці там.
У Буринській центральній районній лікарні працює 280 працівників. Вони обслуговують 24 тисячі людей з усього району.
До кінця року ще на цю субвенцію, яку ми отримуємо з державного бюджету, ми зможемо якось існувати. Звичайно ж, якщо громада передасть свою частку субвенції на обслуговування свого населення на вторинний рівень саме нашої лікарні. А з початку 2020 року такі заклади, як ми, які не перетворяться в комунальне некомерційне підприємства, фінансуватися з державного бюджету не будуть.
Наступне засідання сесії, де депутати спробують перетворити лікарню у некомерційне підприємство, призначили на 12 березня.
Отже, Марина, наразі лікарня не стала некомерційним підприємством, немає згоди стосовно подальшої її форми існування, але разом з тим у соціальних мережах ширяться різні версії стосовно чого ж відбувається така ситуація. Є версії про те, що міська рада хоче забрати лікарню на свій баланс повністю. Є версія, що вони хочуть її закрити або скоротити кількість працівників. Будь ласка, як ви побачили цю ситуацію? Будь ласка, проаналізуйте її.
Я думаю, що тут спочатку треба сказати взагалі про медичну реформу, яка відбувається у нас в країні наразі. Те, що ми вже пройшли, і те, що нас очікує в цьому і наступному році. В 2018 році фактично стартувала реформа первинки, і вона починалася дуже важко, був супротив, було і несприйняття і з боку лікарів навіть самих, і з боку місцевих керівників. Але на кінець року всі вже з розумінням поставилися і зрозуміли, що це потрібно, коли побачили фактично зрушення і результати. Цьогоріч реформування продовжується, воно буде продовжуватись в 2019 і в 2020 році.
Це буде стосуватися вторинної ланки медичної допомоги, і зараз вже потрібно обов'язково належним чином підготуватися. Те, що ми бачимо в Буринському районі, ну, це ніяк не сприяє активному впровадженню реформи і своєчасному вступу до неї для того, щоб і не було навантаження на місцевий бюджет, і для того, щоб люди змогли якісно отримувати допомогу, ту, яку вони потребують. Тому таким чином зараз дуже пріоритетним і важливим є реорганізація закладу і перетворення його у комунальне некомерційне підприємство. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що протягом цього року субвенцію лікарня таки буде отримувати, не лікарня, а місцеві бюджети, які можуть бути використані на вторинну ланку медичної допомоги. Але тут треба казати, мабуть, більше про втрати. Те, що не отримають і які є ризики в зв'язку з цим. З 1 липня стартуватиме проєкт «Безкоштовна діагностика». За цією програмою передбачаються взаємовідносини вторинної ланки медичної допомоги з Національною службою здоров'я. Таким чином можна буде отримати додатковий фінансовий ресурс за ті послуги, які надаватимуться. Ну, якщо лише лікарня буде автономізована і якщо буде укладено угоду з НСЗУ. Це дві такі обов'язкові просто вимоги, без яких цього не буде відбуватися. Ну, зволікання з цим процесом, відповідно, призведе до втрати грошей.
Добре. Взагалі питання Буринської центральної лікарні піднімалося ще до мітингу. Так, 4 березня на апаратній нараді Сергій Бутенко прокоментував ситуацію з затриманням субвенції. Маємо відео, це відео депутата облради Олександра Непочатова. Будь ласка, дивимося, переходимо далі до обговорення.
На сьогодні Центральна районна лікарня в Бурині належить, скажімо так, двом таким суб'єктам: це районній раді, а також міській раді, ОТГ. Так от, на сьогодні Буринська ОТГ отримала кошти, хочу нагадати, на вторинну медичну допомогу, розраховану за відповідною формулою, і мусить її використати лише на вторинну медичну допомогу. Так, вона може її передати там в будь-який інший район, куди завгодно, але на вторинну медичну допомогу. І те, що сьогодні Буринська ОТГ перерахувала лише кошти за січень місяць в районну раду, тому що на утриманні районної ради знаходиться ЦРЛ, і ставлять до відома районну раду про те, що з лютого вони вже коштів на вторинку передавати не будуть, нагадаю, передбачених для вторинки, а використають їх, розширивши штат Центру первинної медико-санітарної допомоги. Тобто Центр первинної медико-санітарної допомоги – це первинка, вона має фінансуватися або з власного фінансового ресурсу громади, або з інших джерел, але ніяк не з медичної субвенції держбюджету, яка передбачена на вторинку. Тому я застеріг би Буринську ОТГ використовувати кошти нецільовим методом.
Це раз, а по-друге, знайти порозуміння і все-таки прийняти рішення щодо перетворення в КНП і передачі субвенцій на вторинку саме районній раді для утримання до кінця року цього закладу. Адже нагадаю, що з 2020 року вже вся вторинка буде також фінансуватися з Національної служби здоров'я, і ця проблема всіх політичних спорів відпаде сама собою.
Отже, Марина, ми з вами перед ефіром вже говорили, у вас є остання інформація стосовно затримання субвенції. Будь ласка, прокоментуйте це і також, власне, чи має ОТГ право затримувати субвенцію або використовувати її на свій розсуд?
Так, насправді станом на теперішній час, наскільки мені відомо, за останньою інформацією, і цю інформацію оприлюднив і голова Буринської районної ради в мережі у Фейсбуці, і керівництво Буринської міської ради також про це повідомляє, що субвенція перерахована. Вона перерахована і за лютий, і частково за березень місяць. Тому я думаю, що зараз і по закону так має бути, заборгованість по заробітній платі, вона буде погашена. Як в подальшому, сподіваюся, що таких проблем не буде, оскільки люди, які обслуговуються в цьому закладі, вони мають право на медичну допомогу. Якщо вони її там отримують, то відповідна субвенція має бути перерахована, оскільки вони там обслуговуються.
Тобто, уточню, одна із версій, що міська влада хотіла використати цю субвенцію на власний розсуд, тобто або створити інше підприємство на базі лікарні, або перевести їх, наприклад, на Конотоп. Чи може міська влада розпоряджатися субвенцією, яку вони отримали взагалі по закону?
Так, є профільна постанова Кабінету міністрів, яка визначає порядок і умови надходження і використання такої субвенції. І вона дійсно надає право органу місцевого самоврядування не в один заклад медичної допомоги направляти ці кошти, а розподіляти між декількома. Але там є обов'язкова умова щодо того, що люди мають обслуговуватись в цих закладах. Якщо дійсно частина мешканців Бурині обслуговується в центральній буринській лікарні районній, частина в іншій лікарні, то таке право міській владі надано. І у нас навіть по області є випадки, коли нерівномірно розподіляються ці кошти між декількома закладами.
Будь ласка, можна конкретизувати, що це за приклади?
Ну, наприклад, Кириківська громада, вона частково цю субвенцію спрямовує для фінансування Охтирської лікарні, частково Великописарівської. Наприклад, є громади, які взагалі, наскільки мені відомо, повністю спрямовують в інший район.
Ще один нюанс. Чи можна створити на базі закладу вторинної медичної допомоги інший заклад медичний?
Тут трошечки інша ситуація. Тут мова йде про ЦПМСД, в структурі якого хочуть створити структурний підрозділ вторинної ланки. Є у нас приклади, коли під час реорганізації, під час перетворення не розподілялись вторинка і первинка, залишались лікарні, центральна, наприклад, районна лікарня в Глухові, так само вона там не розподілена, первинка і вторинка. Є інші приклади, це можливо. Щодо можливості утворення на базі медичного закладу первинного рівня вторинної ланки, ну, такого прикладу я ще, наприклад, не знаю. І тут може бути питання навіть в отриманні ліцензії, але, ну, подивимось, що з цього вийде.
Ви вже частково сказали, які наслідки буде мати, якщо лікарня не перейде у некомерційний заклад. Будь ласка, ваша думка, продовжіть цю думку, які наслідки це буде мати і як швидко має визначитися форма існування лікарні у подальшому?
Ну, враховуючи те, що з липня вже стартуватиме, як я сказала, програма «Безкоштовна діагностика», то це треба зробити якомога швидше для того, щоб до цього моменту укласти угоду з НСЗУ і не втратити кошти. Приймати це рішення потрібно, ну, прямо зараз, оскільки процес перетворення, він вже не є таким одноденним, швидким. Там дуже багато етапів потрібно пройти, і окрім прийняття рішення на сесії, це і інвентаризація, і оцінка майна, і складання, і затвердження передавального акту, і таке інше. Тобто це не одноденний такий процес. Тому треба готуватися і вже отримувати ліцензію для того, щоб можна було укласти угоду з НСЗУ.
Хто може вплинути на цю ситуацію, на яких рівнях відповідальність, верніше, якого рівня відповідальність і ОТГ, і райради, і облради?
Дивіться, центральна районна лікарня, вона перебуває у власності району наразі. Тому це виключна відповідальність депутатського складу районної ради. Мені, от, наприклад, <laughs> було дуже дивно, коли депутат сказав, що він, ну, не знає, да, не знав про цю ситуацію. Я думаю, що про цю ситуацію у нас в області зараз знають всі, і він, як депутат, якого обирали мешканці, безумовно, має приймати участь у вирішенні цих питань. Тому така бездіяльність, ну, не має бути під час вирішення нагальних питань, які стосуються мешканців. Такий самий приклад є в Конотопі, не в Конотопі, вибачаюсь, в Глухові.
Глухів.
Так, і це у нас фактично два райони, один з них навіть Глухів є центром госпітального округу, де робота паралізована і взагалі під питанням, чи зможе цей госпітальний округ функціонувати повноцінно і забезпечувати мешканців тими послугами, які має забезпечувати.
Повертаючись до питання Бурині, власне, я вже сказала, що це набуло розголосу в соціальних мережах. Наприклад, Євген Рябоконь, голова Буринської райради, на своїй сторінці у Фейсбук опублікував наступне відео. В ньому він пояснює схему фінансування лікарні. Окрім цього, на попередній сесії один із депутатів райради підняв питання стосовно закриття Буринської центральної районної лікарні. Тож, у цьому відео Євген Рябоконь пояснює, що 7 мільйонів медичної субвенцій, які надійшли на райраду, не вистачить, аби виплатити лікарям гроші у зв'язку зі скороченням. Нагадаю, у Буринській районній лікарні 280 штатних одиниць. Отже, моє питання. Закриття або скорочення персоналу – це вихід у цій ситуації, чи все ж його треба оминати? І якщо вихід, то де тоді мають лікуватися люди?
Ви знаєте, за досвідом реформування первинної ланки медичної допомоги ми знаємо, що після того, як ці заклади набули статусу автономізованих, у них з'явився господарський підхід до того, як вести справи. І, безумовно, багато де буде потрібно зробити оптимізацію. Якщо казати про Тростянець, наприклад, який вже раніше забрав вторинний заклад медичної допомоги собі, то там була така оптимізація проведена. Так, це люди, це болюче питання, але інколи ми бачимо абсолютно абсурдні речі, коли у структурі, у штаті лікарні, там баянисти, наприклад, да, є така посада, не знаю, чи працюють, чи не працюють. І таке інше, коли на одного лікаря на первинній ланці було по 4-5 медсестер. Це теж абсолютно нелогічно. І вже зараз самі лікарі, які заробляють ці кошти, ставлять питання про те, щоб була дійсна ефективна організація роботи закладу, щоб там працювали саме ті люди, які потрібні, які працюють, виконують свої обов'язки, від яких залежить надання медичної допомоги. Тобто,
Як оціните взагалі можливість закриття Буринської центральної лікарні? Наскільки це вірогідно?
щоб її закрити, мають за це проголосувати депутати. Якщо вони не збираються, то ніхто її не закриє. Ну і депутати, безумовно, мають прислухатися до мешканців. Крім того, в аспекті нещодавнього утворення госпітального округу Конотопського, да, куди ввійшло місто обласного значення Конотоп, Конотопський район і Буринський район, то ця лікарня є у структурі цього госпітального округу, і, в принципі, такі розрахунки робилися, і формувався цей округ, виходячи з того, що ця лікарня там є, і люди можуть отримати допомогу хоча б там планову, да, це, скоріш за все, буде лікарня планового лікування.
Конотопський, так?
Тому я не думаю, що вона буде закрита.
Бо, безумовно, є вимоги щодо і швидкості доставлення людей. Ми знаємо, вже побачили на прикладі Шосткінського госпітального округу і Ахтирського, що є дуже великі проблеми з дорогами. Це перше питання, яке ставлять керівники місцевих рад, які є учасниками госпітального округу, для того, щоб були відремонтовані дороги. Поки у нас немає доріг, то якась допомога має бути наближена таки до людини.
Ще один нюанс обговорення, знову ж таки, обговорення в соцмережах підіймалося питання, що Буринська міська рада могла б забрати на свій баланс лікарню. Але вони тоді не хотіли забрати разом зі штатом, хотіли тільки забрати майно. Такий варіант можливий взагалі?
Дивіться, є закон України про добровільне об'єднання територіальних громад, який у прикінцевих перехідних положеннях містить таку норму щодо необхідності передачі районними радами, у власності яких перебувають бюджетні установи, розташовані на території утворених ОТГ, мають бути передані до цих ОТГ. І там є формулювання щодо саме бюджетної установи, тобто це не лише майно, це повністю юридична особа з працівниками і таке інше. Тому якщо буде передаватись, то згідно закону формально має бути передана повністю вся юридична особа із майновим комплексом і разом з штатними працівниками.
То разом зі штатом. А приклад Тростянецького ТГ, де забрали на свій баланс центральну районну лікарню. Будь ласка, оцініть, наскільки це перспективно, можливо, і чи могла б Буринь піти цим самим шляхом?
Ну, в Тростянці дуже амбіційний мер, відверто кажучи, який поставив перед собою, перед своєю командою, перед депутатським корпусом цей проєкт розвитку лікарні як пріоритетний. Вони зараз роблять все, щоб її розвивати. Там відремонтовано терапевтичне відділення, зараз йде ремонт гінекологічного пологового відділення. Тобто вони вкладають, і я не виключаю можливості, що туди навіть поїдуть обслуговуватись люди, які не проживають в Тростянці, можливо, навіть із Сумського району. В аспекті госпітального округу теж зараз там не все так просто, бо йдуть дискусії щодо того, як буде розподілена медична допомога між Ахтирською центральною районною лікарнею і Тростянецькою. Але я думаю, що вони дійдуть згоди, і мені особисто такі плани мера <laughs> Тростянця імпонують, і навіть я, можливо, поїхала б лікуватись саме туди.
Можливо, можете оцінити, чи могла б Буринь піти тим самим шляхом, чи достатньо сил, потужностей?
Трошки різні взагалі можливості, мені здається, в Буринському районі і в Тростянецькому. Я не думаю, що вони так будуть розвиватися, хіба що, оскільки в районному бюджеті вже і немає таких можливостей, навіть якщо б вони хотіли так і розвивати, то вони не можуть цього зробити. Хіба що міська рада, ОТГ візьмуть на баланс собі цю лікарню, і тоді вже як орган, який має більше фінансові можливості, зможе її розвивати. Але тут потрібно неабияке бажання, велика робота, в тому числі робота з іноземними донорами, і переговори на всіх рівнях, і на обласному, і на державному, для того, щоб це розвивати.
Пані Марина, ми з вами обговорили вже і ті причини, можливі причини, які вважаються цією ситуацією, власне, те, про що я говорила, що обговорюється в соцмережах, і про варіанти розвитку подій. Але є ще один нюанс. В соцмережах іде обговорення, що це депутатський конфлікт. Зокрема, і Віктор Ладуха, голова ОТГ, який представляє фракцію БЮТ, і Євген Рябоконь з БПП говорив про це. Також нагадаю глядачам, що вчора не відбулася сесія райради, оскільки не з'явилися депутати від БЮТу. Будь ласка, ми попросили прокоментувати цю ситуацію політолога Андріану Костенко. Слухаємо її коментар і переходимо далі до обговорення.
Політичне протистояння між «Батьківщиною» та ББП розпочалося фактично в умовах виборчої кампанії до об'єднаних територіальних громад. І ми можемо спостерігати, що напередодні президентських виборів воно загострюється і буде пролонговане аж до парламентської виборчої кампанії. Фактично, найближчі півроку ми будемо бачити в тій чи іншій мірі такі конфлікт, протистояння, місцеві, регіональні, всеукраїнські войнушки між представниками цих двох політичних сил. Треба сказати, що особливо гострі ці конфлікти ситуації, коли, наприклад, місцева влада, конкретно там в місті Суми міський голова є представником партії «Батьківщина», або в інших містах на районному рівні теж є переважна більшість представлена політичної еліти представлена цією політичною силою, а на рівні райрад чи на рівні облдержадміністрації, на рівні облрад певно такий адміністративний вплив мають представники «Батьківщини», отже, верніше ББП. Бо вже в обохід беруться не лише певні там політичні технології, да, вже починають використовувати місцевий бюджет, використовувати адміністративний тиск на те, щоб отримати певну перевагу, політичну перевагу.
Отже, Марина, я не можу і не буду вас просити коментувати політичний аспект, але попрошу оцінити, власне, як просувається медична реформа в області в тих умовах, які зараз є в умовах децентралізації.
Загалом тенденції позитивні, громади утворюються, медичні установи, заклади автономізують. Зараз найбільш актуальним питанням є утворення госпітальних рад, є відповідне розпорядження голови обласної державної адміністрації. Дуже активно йде робота по Шосткинському округу, вже поспілкувались з цього приводу в Охтирці, плануємо так само рухатися по всій іншій області. Тому я думаю, що насамперед в центрі уваги має бути людина, а вона потім сама обере, де їй обслуговуватись, де отримувати послуги.
І на завершення, все ж таки, повертаючись до ситуації, буринської ситуації, який варіант ви бачите можливим, реальним варіант розвитку подій і який би він мав бути в ідеалі?
Тут є декілька варіантів. Або спільне фінансування цього закладу із району, із міського бюджету ОТГ, або забрання цього закладу до власності ОТГ і відповідне фінансування вже з міського бюджету. Але і тут буде питання однозначно недофінансування, де брати ті кошти для того, щоб забезпечити утримання його. І буде, мабуть, питання поставати так, як і на первинці, щодо оптимізації. Але воно є природнім, і в районі воно також виникне, коли вони перейдуть на господарський підхід.
Дякую, дякую, пані Марино, що завітали до нас у студію за ваші відповіді на наші питання. Це була програма «Тема дня». Для вас в студії працювала Крістіна Члек. Я бажаю вам гарних вихідних і не перемикайтеся.